Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Міський голова Дніпра Борис Філатов зустрівся з мешканцями будинку, які постраждали від удару російської ракети чотирнадцятого січня. На зустріч прийшли близько трьох сотень людей, які або повністю втратили житло, або ж воно напівзруйноване та непридатне для життя. Визначено, які квартири можливо відбудувати, а які підлягають знесенню. За попереднім підрахунком буде демонтовано одну секцію будинку, а це дев'яносто сім квартир. Також міський голова запевнив постраждалих, що кожен отримає до мільйона гривень компенсації за втрачене житло. Крім того, ця сума може збільшитися, бо місто намагається долучити обласну військову адміністрацію, представників бізнесу, благодійних фондів, які також допоможуть людям грошима. Крім того, людям, чиї квартири зруйновано або пошкоджено, анулюють всі борги за комунальні послуги. Біля зруйнованого будинку, а саме в приміщенні ен ве ка номер шістдесят шість, працює штаб прийому постраждалих від ракетного удару. Там фахівці приймають заяви на отримання матеріальної допомоги сім'ям загиблих для відшкодування збитків, на лікування постраждалим, а також відновлення документів. Адреса, час роботи та контактні телефони на ваших екранах. Також прийом заяв триває у штабі допомоги, що розташований в адміністрації Соборного району. І про поточну ситуацію в місті. За минулу добу комунальні служби усунули тридцять засмічень на мережах водовідведення, а також ліквідували вісімнадцять пошкоджень на мережах водопостачання. Станом на шосту годину ранку в Дніпрі працюють всі підвищувальні насосні станції. Всі об'єкти теплопостачання Коменергосервісу, Жилсервісу Дніпро працюють стабільно. Теплопостачання в будинки подається без зупинок і перебоїв. Також в роботі всі районні, квартальні та будинкові котельні ка пе «Теплоенерго». Працюють і всі теплорозподільчі пункти. Відключення електроенергії на об'єктах теплопостачання не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сто двадцять одне звернення. Найбільше з них стосувалось світла – дев'яносто два.
Внаслідок аномально високої для січня температури повітря Дніпропетровська область повернулася до вже звичних графіків відключень світла. Дніпряни повідомляють, що багатьох із них взагалі не відключали. Комерційна компанія «ДТЕК» зробила важливий крок до передбачуваності відключень, анонсувала, які саме графіки будуть застосовані двадцятого січня. Також наведено ліміти споживання електроенергії для області. Низка звернень стосувалась комунальних питань – води і тепла. Всі заявки в роботі, частина вже виконана. Люди пишуть слова вдячності. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту. вісімдесят сім одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили одинадцять виїздів, в тому числі на три пожежі. Дві з них стались в житловому секторі, одна в будівлі, що не експлуатується. Там зайнялось сміття. І про приємне: за минулу добу в Дніпрі народилось сімнадцять немовлят, десять дівчаток та сім хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенки. Дніпряни знають, що у кожному районі міста є пункт єднання, в якому можна не лише зарядити гаджети, а й зігрітися навіть із домашніми улюбленцями. Один із них розташований на базі міської станції юних техніків за адресою проспект Олександра Поля, тридцять сім.
Ну, так може бутерброд якийсь, ну, ж розумієш, що вони
Одночасно може перебувати то до п'ятдесяти людей. На в пікові години було і по сто людей блекаут. Пункт забезпечений повністю розетками, вайфаєм, панелями для обігріву, тобто він буде і як пункт незламності, і як пункт обігріву в випадку якихось надзвичайних ситуацій. Тому повністю готовий до відвідання людьми.
обладнання, щоб нам було працювати. І п'ятдесят осіб буває у нас. Тому один квадрат на одну особу на п'ятдесят осіб його місце.
Головним завданням комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради є безперебійне забезпечення мешканців і підприємств Дніпра послугами з централізованого водопостачання та водовідведення. Для досягнення основної мети спеціалісти Дніпроводоканалу щоденно вирішують низку проблем, без яких забезпечити дніпрян комфортом було просто неможливо. Історію фахівця, який майже три десятки років віддав професії. Дивіться далі.
Вот надо ее отгонять сюда. Подсоединять кабель к сети.
Выезжаем на насосные, ремонтируем электрооборудование, кабеля испытываем. Приходите к нам в водоканал, в энергоцех, вас обучат всему, всей работе, оборудованию, и будете работать, зарабатывать.
Валентин зі Львова. Він народився у родині військових, втім, не хотів пов'язувати з армією своє життя. Проте, коли довелося стати на захист України, не вагався і пішов добровольцем. Боронячи нашу державу, дістав поранення, далі ампутація. Проте сили духу не втратив. Валентин планує працювати на нашу перемогу до останнього.
Кожен чоловік – це його, ну, мені здається, перший обов'язок захищати свою державу. Я розумів, що мені потім буде з цим жити набагато важче, що коли потім прийде час, а я зробив не все можливе, то от якось от такі думки в мене були в той час. І мені в ногу, на жаль, попало. От, ну, як лікарі сказали, на жаль, врятувати коліна і суглоби нижче не вдасться, тому прийняли рішення про ампутацію. Я хочу подякувати персоналу, дуже чуйні, дбайливі люди. Важливо перебувати, знаєте, в цій атмосфері, коли всі люди зацікавлені в, в, в перемозі. Взагалі ні на грам менше духу не стало бойового. От, на жаль, моя боротьба на бої, полі бою закінчилась, але на всіх фронтах вона буде продовжуватись і ще дужчою. Вони думають, що вони нас цим залякають. Інвалідністю, як в моєму випадку, то це ж не, ніяк не так, тому боротьба продовжується і тільки до перемоги.
На звалище історії. У Дніпрі триває дерусифікація і декомунізація пам'ятників. Прибирають монументи, які пов'язані з Росією або радянським періодом. Їх героїзували і нав'язували українцям, стверджують історики. Наступний сюжет циклу «Викривлена історія» про пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну.
Ідея поставити цей пам'ятник, вона виникла ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли його і поставили. Але планувалося, що це буде тимчасовий пам'ятник. Згодом мали поставити там вже пам'ятник як бюст або повнорозмірний пам'ятник цій людині, Юхиму Пушкіну. Потім навіть прибрали цей оригінальний танк, його перенесли, і зараз він знаходиться біля діорами «Битва за Дніпро». І на його місце поставили вже новий пам'ятник з іншим танком, який не приймав участь в цих боях. Це пам'ят... це танк Т тридцять чотири. Маємо справу із міфологізацією Другої світової війни, коли замість справжніх людей, замість справжніх подій, які відбувалися, створюється вже якийсь штучний міф, який сьогодні використовує Росія проти України.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі об одинадцятій.